Рада вітати вас на каналі «Через терни до краси». Мене звати Світлана. От в попередньому відео я показувала, яка у нас погода. Сьогодні ще похмуріше. Ну і в таку похмуру погоду що ми робимо? Знімаємо стрес. Звичайно, як ми знімаємо стрес? Новими рослинками, новими розпаковками. Тож і я. Цього року мене пробило на молодило. От як я розказувала в попередньому відео, я замовила у Оленки на каналі Ера Фазенда молодилка. От я їх забрала і зараз хочу поділитися з вами враженням. От так дивимося. Упаковочка дуже акуратно зроблена. Вказано, що тут крихке, щоб обережно поводилась. Дуже дякую. І дивимось, що мені тут перепало. Мені зазвичай такі акційні пропозиції, ну, не завжди мені вистачає. В телефоні рідко сиджу, тож і не встигаю за ними, їх розбирають як гарячі пиріжки. А от цього разу мені пощастило. Дуже зручно. Угу. Однією рукою не так то легко. Не хочеться бігти по штатив. Це ж буде дуже довго. Поки я туди, поки сюди. Прибігла з роботи, хочеться все швиденько. Вибачайте за неприємні звуки. Ох, надійно запечатали. Тож, отож. Тут ще склеєне. Не пошкодували скотчу. Так, а тут у нас краса, напевне. Подивіться, як класно. Все так акуратно. Прям, знаєте, як про діточок дбають. Супер, супер, супер. Навіть не знаю, звідки починати. Я навіть не впевнена, що вони підписані, я не вказувала таке побажання, але продавчиня підписані, дівчатка, хлопчики, ой, підписані. Prairie Sunset, наскільки я зрозуміла. Як акуратно все. Тож, Оленочко, дякую. Не знаю, сумніваюся, що ви дивитесь моє відео. Я ще не на тому рівні, щоб ви дивилися. Але супер, все супер.
Так, це у нас, наскільки я зрозуміла, Burning Desire. Вибачайте за мій французький, як кажуть. Така ось красунька. Ну, які блискучі листочки, яке все здоровеньке, гарненьке. І ви ж подивіться, від дороги не постраждало вже з діточкою. Клас, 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 клас. Так, дивимось далі сорти. Як би так, щоб їм не нашкодити. Тут так все класно складено. Так, це у нас Frost and Flame. Така от красуня. Щоб бірочки не погубити. О, красота. Так, тут у нас, о, тут так багато. Мабуть, що без назви сорту, бо не бачу. Або бірочка загубилася, або... Ну, то не біда, я не розплідник, мені не важлива назва сорту, мені важлива краса. От, подивіться. Ну, чудо. Чудо, чудо розчудесне. Так. Дальше. Так. Тут у нас красуня Отелло. Подивіться, яка крупненька, яка м'ясиста, пружна. Так. Це я йду по червоних, я так зрозуміла поки що. Так, тут у нас, як бережно кожна запакована. Тут у нас також немає бірочки. Нічого. Вияснимо пізніше, як це, що це. Можливо, і в неї не було. Лілак Квін, напевне. Вимостилась трішки бірочка, але то нічого страшного. Дивіться, яка красуня. Така справжня королева. І вже діточки дає. І тут одна діточка більшого розміру. Краса.
Краса. Так, це ми відставляємо. Йдемо далі. Звідки ж тут розпочинати? Стільки коробочок у мене тут є. Ви не повірите. За це все я заплатила всього-навсього 250 гривень. Всього-навсього, дівчатка, хлопчики. Ой, а тут не знаю, не прочитаю, не вимовлю. Боюсь виковеркати слова. <laughs> Ну, це не для мого язика, так. Так. От така от красуня. Величенька. На півдолоні. Яскраво, яскраво. Скільки ж їх ще тут є? Я навіть сама не знаю кількості, якщо чесно. Я обрала найбільший набір, який можна. Акційний. За найбільшу суму. Тут також немає підпису, але це не страшно. Також така величенька красуня. Яскрава, з діткою. Можливо, тотожні сорти є. Я подивлюся пізніше або уточню пані Олени. Так. Альдоморо. Отакий ще сортик. Такий цікавий. Ну, кожен сорт по-своєму цікавий. Бачите, і такою з діткою. Я, мабуть, сьогодні вже і висаджу. Все. Грядка готова. Я вчора підготувалася. Випала бірочка, щоб я не переплутала сорти. Отож і відео для того є, щоб я могла пізніше у випадку чогось виправити свої помилки. Тож все-таки добрий архів. О, це паутинне молодило, напевно. Отаке от. Отаке от паутинка. Павутинка. Колись мала давно. Але, ну, сталося так, що мене не було довгий час вдома, і вони просто у мене пропали. Краса, краса. Так. І це у нас Гремменс. Так. Цікаво, що означають в перекладі всі ці назви. Такий насиченого, такого насиченого кольору. Такий. Ось такий, ось такий. Безподобний.
Так, йдемо далі. Тут у нас Лілак Тайм. Так, кладу бірочку сюди. Ой, яка величенька. Не така насиченого кольору, як попередні, але ось така. Така більше оливкового, я б сказала. Але також із діточками, бачите? Красива. І ще й одна така доросла доволі діточка, яку треба буде окремо посадити. Так, Лілак Тайм. Отож, йдемо далі. Далі у нас також без назви, але яка цікава. Ось така цікава. Ну, я б сказала, більше до помаранчевого кольору. Якось так камера не дуже передає, але сподіваюся, вам подобається те, що вона передає. Також красуня. Так. Тут у нас Алхіміст. Кожна красива по-своєму. І всі ніби і схожі між собою, і відрізняються одночасно. Ну ж, краса. Так, далі. Тут відставимо в бік. Ой, які вони всі чудові. Соукс. Сіокс. Виправте мене, якщо я неправильно. Ну, скоріше всього, що неправильно. Я ж не лінгвіст. Я ж не можу знати всі мови, як правильно вимовляється. Отакі ось красуньки. Такі красуньки. Будуть наростати. З центру гарні нові листочки йдуть. Краса. Сікс. Так, це ж я зараз наплутаю. Наплутаю. Ой, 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 а тут таке. А тут такий велетень. І що це у нас? А це у нас Burning Desire. Якось так. Ви подивіться, наскільки велика. Наскільки велика розеточка.
От, щоб ви розуміли долоню і наскільки велика розеточка. Чудо! І таких мені пані Олена поставила аж дві. Так, це сюди. І ще одна така ж сама. Ну, це, звісно, менша, але цей же ж сорт. Ой, зайняла пів стола. Так, це сюди. Тут у нас якесь мацьобство, але також цікаве мацьобство. Ось скільки ж у мене їх буде. Краса. Три штучки їх є, без назви, без бірочки, але краса. Так, і тут у нас Вірджил. Також така цікава. Бачите, ніби здається, що вони всі мають червоний колір, але наскільки він відрізняється у відтінках, дуже відрізняється. Коли зроблю клумбу, вони приживуться, тоді зроблю ще одне відео по тому, як я посадила. Це ще одне павутинне, але іншої барви. От зараз порівняємо. Ось, ніби павутинне, але ж різне. Різна форма листочків і ніби різне забарвлення, наскільки я розуміюся. Я ж не експерт. І також з дітками. Яке мацьобство. Мацьобство буде у нас рости. Гаразд. Так, і ще дві. Ще дві штучки ми розпечатаємо. Так. Red Odyssey. Якось так. А це, о, яке ж цікаве. Фокусується зблизька. Тут, щоб ви розуміли, пелюсточки, вони такі грубенькі. Вони не є такі плоскі, як на попередніх, а такі більше як трубчасті. Не знаю, чи буде зрозуміло на відео. Трубчасті, а кінчик загострений з виямкою. Цікаво.
Якщо їх так пристально розглядати, вони всі дуже і дуже відрізняються між собою. На перший погляд, ніби одне й те ж саме, молодило та й молодило. Так, а тут у нас також без назви. Але яка краса. Скільки їх тут є багато. Ну, краса. Дякую, пані Олено. Чудові, чудові молодилка. Я боялася, що мені не вистачить з моїм везінням. Але, як бачите, все акуратно запаковано в лоточки, щоб не пошкодилось. Всі як дітки в пелюшках запеленані. Отож, будемо висаджувати сьогодні красу. Дякую, пані Олено, за таку чудову колекцію. Сподіваюся, що вона у вас буде примножуватися. Я розумію, чому наші квітникарі розпродують частинки колекцій. Не те, що так частинки, а те, що їм розмножилося. Звісно, завжди виходять якісь нові сорти, виводять нові сорти, що з'являється нове на ринку. І кожен хоче щось собі нове урвати. А де ж кошти взяти? Ну, звісно, поділитися з ближніми своєю красою за кошти. Я тільки за. Будемо примножувати красу на наших квітниках, на наших ділянках, в нашій державі. Всього вам найкращого, чекаю вас в гостях. До зустрічі!